Вітаю! Я пані Світлана. Сьогодні ми з вами поринемо у дивовижний світ природи і дослідимо різноманітність рухів. Як справжні дослідники зберемо аргументи для підтвердження чи спростування гіпотези про те, що життя без руху неможливе. З дитинства ми знаємо, що папужки літають, а ящерки повзають. А чи вміють риби ходити? Рожева риба лопата зруйнувала всі стереотипи, стала справжнісіньким пішоходом і, мабуть, що вже вивчила правила дорожнього руху. Вона навчилась краще ходити, ніж плавати. Тож, що таке рух? Яким він буває? Від чого він залежить? А що залежить від нього? Переміщення тварин у просторі залежить від середовища існування і виникає в результаті скоротливості як на рівні клітини, так і на рівні всього організму. Вченими доведено, що рухливість тварин відповідає симетрії їхнього тіла. При радіальній через тіло можна перевести кілька осей, такі тварини є малорухомими, а при двобічній лише одну вісь, і такі тварини можуть бігати, ходити, плавати, ковзати, стрибати тощо. Свої рухи вони здійснюють за допомогою спеціалізованих органів – плавців, кінцівок, ласт, крил, відповідно до середовища існування. Разом із рухливістю удосконалюються органи чуття і, як наслідок, нервова система істот. Амебі протей, як одноклітинному організму, якого вперше побачив Антоні ван Левенгук, властиві лише реакції на впливи чинників – таксиси. Вона рухається завдяки повільному перетіканню цитоплазми. Так утворюються її несправжні тимчасові ніжки. Ними амеба захоплює і перетравлює здобич. Так як даний вид руху вперше був помічений саме у амеби, його так і назвали амебоїдним. Цей вид руху властивий для лейкоцитів крові, амебоїдних клітин, губок. А ось інфузорія вже має постійну форму, але її тіло іще не симетричне. Рухається тварина унаслідок синхронних скорочень тисяч війок, розташованих вздовж її тіла. Ними вона відштовхується від товщі води, обертається навколо себе і просувається вперед. Складається враження, що війки інфузорії виблискують, мерехтять, тому і рух було названо мерехтливим. Саме за допомогою війчастих клітин видаляється пил із дихальних шляхів хребетних, уловлюються звукові коливання і працює вестибулярний апарат.
Цікаво, що медузі вже властива радіальна симетрія. Її нервові клітини розкидані по всьому тілу, тобто вона має найпростішу нервову систему, а отже і примітивні рефлекси. У групі тварин, до яких вона належить, вперше з'являються шкірно-м'язові клітини, та швидкий рух медузи виникає внаслідок виштовхування води із-під купола її парасольки. Це так званий реактивний рух. Хочу зазначити, що граційна турбулярія вже має двобічну симетрію і нервову систему у вигляді стовбурця. Вона швидко уловлює світло простими вічками та має органи рівноваги. Тіло черв'яка вкрите віками. Крім них, турбулярія використовує для руху шкірно-м'язовий мішок, утворений поєднанням покривів і м'язових клітин. Більш досконалим м'язовий рух стає у дощового черв'яка. Тварина рухається за допомогою гладеньких м'язів. У більшості безхребетних тварин вони утворюють всю мускулатуру, а у хребетних – частину стінок травного каналу, є складовими дихальних шляхів, кровоносних судин тощо. Гладенькі м'язи скорочуються повільно, але без втоми. Сильнішими за них є посмуговані м'язи. Ниточки білків актину і міозину ніби ковзають одна відносно одної, забезпечуючи почергове скорочення і розслаблення м'язів. Саме тому рухи хребетних стають швидшими, а самі тварини сильнішими, органи чуття різноманітнішими, а нервова система розвиненішою. З розвитком рухів ускладнюється і поведінка тварин. Граючись між собою, малята набувають першого життєвого досвіду. Батьки піклуються про них, навчають правилам гігієни і полювання, майстерності маскування, підкрадання, пошуку сховищ, приваблювання. Досить цікавою і різноманітною є шлюбна поведінка тварин. Набутий у процесі пристосування досвід тварин підказує їм використовувати не лише активні, а й пасивні рухи. Вони є особливою зброєю у боротьбі із хижаками. Золотий та деякі інші види пустельних павуків рухаються за рахунок винайдених хитрощів, скочуються з барханів у вигляді колеса, підібгавши лапки до черевця, або використовують кінцівки як пружинки. Це збільшує їхні шанси на виживання в пустелі. Таким чином, для тварин властивий як пасивний, так і активний рух. Останній поділяється на амебоїдний, мерехтливий та м'язовий. Саме завдяки рухам тварини виконують усі необхідні життєві функції. Тож зібрані нами аргументи поки що на користь гіпотези про необхідність рухів для життя.
Якось випадково я спостерігала за шишкою, яка булькнула прямо в воду. На мій подив, її луски стулилися, а сама вона закрилась. Це також рух, але вже у рослин. Світ рослин незвичайний, і його представникам властивий необмежений ріст і багато різноманітних цікавенних рухів у відповідь на подразнення. Захоплюючою картиною є поширення плодів огірка перскача. Вони здатні до реактивного руху. Після дозрівання у відповідь на легкий дотик вистрілюють клейку речовину із насінням. Вона розлітається від материнської рослини на десять метрів. Плющ звичайний виробив свою мудру стратегію. Він росте у напрямку до вологи і освітлення. Це приклад позитивного тропізму. На верхівці його пагону утворюються крихітні повітряні корені з присосками і виділяється речовина, що по міцності подібна до цементу. Прикріпившись до своєї опори, стебло плюща може витримати вагу в два мільйони разів більше власної. Навряд чи хто зможе без ушкоджень для рослини відділити її від опори. Безперечним доказом активних рухів рослин є фотонастії – розкривання і закривання квітів. Але це вже інші рухи у відповідь на добову зміну освітленості. Найшвидшою реакцією серед рослин може похвалитись пухирник звичайний – водна рослина, яка не прикріплена до ґрунту. Поживних речовин, які є у воді, їй не вистачає, тому вона утворює пастки. Як тільки до них потрапляють личинки комара, пастки миттєво закриваються. Це так звані сейсмонастії, які зумовлені дотиком, струсом або іншими механічними впливами на органи рослини. Виткий виноград, духмяний горошок, клематис розкидистий демонструють нам свої уміння шукати, обвивати опори і закріплювати на них стебла. Такі рухи називають нутаціями. Крім активного, ростового, рослинам, звісно, властивий і пасивний рух. Наразі хочу вам нагадати про тополю чорну, яка навесні за допомогою руху повітряних мас поширює своє насіння разом із дошкульним та набридливим пухом. Також вітром поширюються сім'янки кульбаби, легкі крилатки клена тощо. Дійсно, для рослин прикріплений спосіб життя є необхідністю. Вони не можуть втекти ні від дощу, ні від холоду, не можуть заховатися від спеки. Вижити їм допомагають такі активні рухи, як тропізми, нутації, настії, а також пасивні рухи. Отож, як у рослин, так і у тварин рухи бувають активними і пасивними. Саме від них залежить виконання усіх функцій організму.
Гіпотеза про необхідність рухів для життя повністю підтвердилась. Життя без рухів неможливе. З вами була пані Світлана. До нових зустрічей!